Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас особливий день, тому що це день народження мого першого синочка Джейсона. Джейсончик, сонечко, Джейсон, зайчик, з днем народження, моє сонце. Джейсон у нас такий весь зайнятий. Е, так, день народження мого сина, день, коли дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року, коли моє життя поділилося на до і після. Е, тоді я зрозуміла свій справжній поклик життя – це бути мамою. Звісно, я буду працювати й далі, і буду е, знаходити щось нове в житті, і буду розвиватись, але це те, що поміняло мене. Все завдяки оцьому от маленькому комочку щастя. Синочок, зайчик мій. Ми зараз йдемо з Марією надувати кульки. Е, Джейсон взагалі мав піти зі своїм тат... до свого тата, але щось пішло не так. Але пішов Майльчик з татом, і в нас буде трошки вільного часу. Зараз мій тато, його дідусь, візьме його до себе в кімнату, а я з Марією буду надувати кульки. Тому залишайтеся з нами. Ти хочеш показати, що ти дивишся, так? Ой, <laughs> ой, які губки! Ой, Боже! Джейсон! Сонечко, такі губки, я би поцілувала тебе. Такий класний ти в мене. Кучерявий ангелочок мій. Сонечко, вітаю тебе з днем народження, зайчик. Бачите, ще, ще трошки голос у нього такий посівший. Але йде на поправку, синочок. Так, але Джейсону наче вже краще. Завтра останній день, коли ми маємо капати вушки йому. І все має бути окей. Тому, Джейчка, ще раз з днем народження. Здоров'я тобі, зайчик. Так, значить, ми придбали от такий от, як називається?
Балон.
Балон?
Напевно.
<laughs> Ми вже спуталися.
Галон, балон.
Галон, галон, балон. Ми вже спуталися з українською і французькою мовою, але купили ми таку штуку, він з геліумом. І я не знаю, гелій, мабуть, буде просто українською. Бачите, геліум. Так що ми придбали таке. Зараз я і Марія ми будемо надувати... Привіт! <laughs> Будемо надувати кульки. У нас є такі, і у нас є велика кулька з... Чи це, це кулька?
Да, це дві великих з трактором.
Дві великих з трактором. Ну, так як він любить трактора, то...
І ще тут є зірочки.
Ну, зірочки побачимо.
Ні, надує.
Просто оця кулька, вона забере дуже багато.
Да.
Але вона головна тут сьогодні.
Ця кулька. Ще е, ми окремо придбали, Марія з її хлопцем придбали таку е, стрічку для кульок і, ну, це якісь тут висюльки оці. Ага, якісь чорні. Ну, в общем, я не знаю, я вибирала на Амазоні на сайті.
Помпончики типу. І тут ще є такі кульки також з трактором.
Кульки з трактором. Вже в нас три, було чотири, вже три є, тому що Джейсон е, знайшов цей пакет і він е, забрав одну кульку.
А.
Тому в нас вже на одну менше. І він її лопнув.
Це що?
А, це для стола, на стіл.
А, скатерть.
Скатерка. Тому поки дідусь зайнятий Джейсоном, ми надуваємо кулечки. Все.
Чотири шарики.
Чотири?
Чотири.
Нічого собі.
Трактором чотири, а всі остальні просто так.
А де дівся? Бо він лопнув з трактором один. Може, їх було п'ять.
Ну нічого, може було п'ять.
А ще тут були для, для капкейків. Є?
Може вони там?
Може тут. Десь Джейсон знайшов.
У нас капкейків все одно не буде.
Це вставляють, ну, тортик буде.
Типу тарілочки були чи що?
На тарілочки аж шпажки такі, знаєш, вставляються.
А, ну тут нема.
Оце вони, напевно, може. Чи це дуже великі?
Ні, це щоб цей.
А, це... А, окей, а де ж?
Вішати Happy Birthday.
А, може десь окремо. Я, я її просто ховала десь окремо, напевно. Ладно, все, починаємо. Час йде, спішимо.
Тільки така штучка.
Супер. Все, погнали. Так, поки ми вели прямий ефірчик, ми вже е, надули, ну, Маша дула кульки, а я тут їх прив'язувала. Е, тому кульки готові,
Помпончики готові.
помпончики готові.
І наші такі підвісочки.
І підвіски будуть з трактором. Той, хто був в ефірі, той, ой, бачив. Все, ми йдемо вниз чіпляти підвіски, тому що час йде. Скоро Джейсон вже не захоче сидіти з татом, буде шукати нас, тому ми побігли. <clears throat> Все, тримаємо вас в курсі.
Бери скатертку. Ну що, така стіна у нас вийшла. Так, все гарно, гарно. Оксана.
<clears throat> Марія знімає відео для вас.
Оксана тут робить такі шпажки.
Це ми поставимо в торт і навколо поставимо свічечки. А це поставимо окремо на е, тортик Джейсону, але е, навряд чи він буде його їсти, але все одно. Спробуємо, чому б ні. Щось велике.
Отак. Ще скатерку змінимо скоро.
Класно. А, там у нас є скатерка.
Тому все буде гарненько, гарненько, зелененько.
Трактор в тебе є, сонечко? Трактор.
Ади, ади, ади.
Ти куди? Ти куди? Хочеш, давай, побігли. Побігли, побігли. Побігли, побігли. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Оце любить, щоб за ним тільки побігали, а ви тільки побігали. Побігли, побігли.
А!
Він вже побачив, як ми прикрасили. Такий от радий вийшов, посміхається. Зловлю, зловлю, зловлю. Ах ти ж, ах ти ж. Моя красота маленька. Синочок, зупинись, зупинись, зупинись. Зловлю, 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 зловлю. І ця піжамка, яку я придбала, фух, з Мікі Маусами.
Ховайся, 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 ховайся.
Вона йому так зайшла, вона йому так подобається.
Ховайся, ховайся.
Мікі? М? Мікі? Зловаю, зловлю, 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 зловаю. Зловлю, зловлю, зловлю. Тому, що там? Що киця? Трактор? Бобо? Бізу? Цьом? Цьомчик? Муа. Тому в Джейсона гарний настрій. І це найважливіше сьогодні день народження.
Біжу бабу. Біжу бабу, біжу бабу.
Ой, ой, поцілуй, поцілуйте, поцілуйте мене. Сонечко. Ой, все.
Читає. Ой, <laughs> клас.
О!
Oh no.
Oh no.
О, no, патуська.
Ти нравиться?
Ти чула, він каже патусь.
Дивись, застіснявся.
Каже, не чіпати.
Кошка ховає.
Сонечко. Вушка болять чи ні?
Стісняється.
Ага. У нас, подивіться, яка гарна сонячна погода. Хоча хмари такі темні, але все як треба на свято. Все, ми зараз йдемо до магазину з Марією, тому включуся пізніше. Так, у нас сьогодні на вулиці дуже гарно, але е, достатньо холодно. Ого, як слизько. Ой! Ого, так слизько?
Да.
А у вас є сіль посипати?
Вже посід.
Посипав?
Ну от, бачиш.
Ого! Ой, ой!
Сурове канадське життя.
Так, ледь не вбилася. Окей. Тут все це лід. Дивіться, машина замерзла. Моя вірна рабиня працює.
Сурове канадське життя.
А?
Сурове канадське життя.
Ага, канадське життя. Так, отак ми чистимо автівку. А це все лід. Тому що вчора було тепло. А я думаю, я не пам'ятаю. Але дивіться, слизько, капець. Ой!
Дуже слизько, тому.
Зараз покатаю.
А зараз я все. Ой, вб'юся. Тут все, ми з Марією їдемо до магазину. Прикупимо там по ну, остатки якісь там чіпси на стіл. Та й все. А мені ще треба в садочок заїхати. Побачимо. Все, поїхали. Я в магазині не планувала знімати, але е, тому що треба швиденько-швиденько. Але дивіться, індичка по два п'ятдесят за пів кіла, е, п'ять сорок дев'ять за кіло. І тут в нас чотири двісті сорок чотири за двадцять три долара. Ви просто, ой, подивіться, яка вона величезна. чотири кіла. За двадцять доларів це взагалі круто. Тому, ого, є сердечка, вперше бачу це в магазині, це без ціни. Маш, дивись. Вперше в магазині цьому бачу таке. Все, побігли далі. Так, що ми придбали? Е, не темно тут? Нормально? Значить, придбали ми в колір е, з нашими декораціями так, е, стаканчики, серветочки. Це я придбала ще раніше. Чотири і свічечки. Е, тарілочки. Ого, Марія вибирала тарілочки. Так, і це такі е, тримачі для, е, для кульок, щоб вони не, не улітали. Так, далі. Опа, у нас є дві піци. Це піца е, курка барбекю. От така вся піца у нас коштує двадцять п'ять доларів. І вона така коштує вся. Я вже вам показувала в минулих відео. Один шматок коштує п'ять доларів, а ціла коштує двадцять п'ять, тому це вигідніше. І наступна піца. Піца грек, грецька. Така у нас більше овочева. Ціна така сама, ціна не міняється. Все. Тому е, така в нас вечеря буде сьогодні з, з пепсі
Та чіпси.
і чіпси. Такі, такі і натуральні є. О. Лейс, як в Україні. Е, тут на, на такі от свята ніхто не готує їсти, тому е, зазвичай це просто чіпси, якісь закуски. А ще Марія взяла собі знову таке бите скло, але на цей раз повністю малина. Ну, це наче все, що ми придбали, так? Все.
Ну що, змінились трошки плани. Е, тато віддав свою машину на сервіс, йому треба там було дещо замінити, деякі деталі. І е, вже так як четверта година вечора, це трошки затягнулось більше, ніж треба було, тому за ним не приїде робоча машина з сервісу, тому їдемо ми. Е, і з нами напросився Джейсон. Іменинничок наш їде з нами.
Зайчик. І хлопчик маленький.
Тому ми зараз в дорозі. Е, така, знаєте, зараз четверта година вечора, але ще світло. Якось, наче вже було вже темно в цей час, але сьогодні якось так світло, аж, аж приємно їхати. Тому ми зараз швиденько-швиденько і потім вже будемо починати святкувати. Все, залишайтеся з нами.
Дивіться, який в мене тут бублічок. Мій бублічок. Він в мене заснув на ручках. І так крепко заснув. Якщо що, це репортаж від тьоті зараз, <laughs> не від Оксани. Оксана поїхала з папою по його машину, а я з цією булочкою залишилась. А він спить. Такий хороший. А ще я вирішила скористатись шансом таким, щоб все прикрасити, поки Джейсона немає. Ось я замінила вже скатерку, все накрила. І кульки наші принесла. Така в нас краса вийшла. <laughs> Стільки кульок. Джейсон буде, напевно, дуже радий. Сподіваюсь, що не буде. Що ми <laughs> зря пальці так ламали, як кульки ті надували. Ось. А як ми все це надували, ви можете побачити в прямому ефірі. І ось вам фінальний результат. Така краса. Скоро буде Джейсова реакція.
Так.
Хто до нас тут прийшов? Хто прийшов?
Іменинничок прийшов.
Синулік, пішли, я тобі щось покажу. Вау, це що таке? Вау!
Вау, Джейсон!
Це все для тебе? Це все для тебе, синуль.
Bonne fête, Джейсон! Bonne fête, Джейсон! Трактор!
Тримай трактор. Тримай кульку. Тут трактор?
Трактор! Ісі трактор, киця моя! Ой, втекла кулька!
Ай! <laughs> Клас.
А трап, лови, лови!
Опа!
Трактор, сонечко моє!
Який радий.
Вітаємо, зайчик тебе, вітаємо. Сонце таке щасливе.
Да, конечно. Може, там цілу важкість трактора. Ти нравиться? Тобі нравиться, синок? Іди бери трактор. Трактор! Трактор! Іди бери трактор. Він побачив цього трактора. Каже, трактор. <laughs> Все, дитині щастя, дитині щастя нашій.
Ужас.
Клас, Джейсон, клас! Він побачив цей великий трактор, каже, трактор. Все, буде гратися. Раз Мелька прокинувся також, то ми пішли до Мельки, так? Так, ти радий, сонечко? Ти подобається, да? Подобається. Боже!
Хто такий гарний?
Боже, яке
Я сюда на базу, ты что, скажи?
Джейсон.
Тебе еще рано еще скажи. Ладно, это Джейсон только красиво нас
Це, це день народження Джейсона, да? Це, це не Мелічки поки що. Це Джейсона день народження.
Джейсон, глянь на бабусю.
Хоче зняти, він хоче зняти.
На бабушка. Здесь на бабушка есть.
Джейсон!
Бабушка. Дасика.
Мам, да, сфотографируй боком, пожалуйста, мені на цей.
Ага.
На, на заставку. Отака моя гарна красота, що одне дитятко золотеньке, що інше золоте. Мої хлопчатка.
Може, ще він з'їде.
Це...
Треба буде туди постав.
Синочок.
Це варіант з жиликами.
А?
Так, значить, в нас вже прийшов Марін хлопець, всі вже в зборі.
На жилики вийшло, що Джейсон грав. Він ще Джейсону подарив маленький боулінг. Настой.
Е, зараз я хочу трошки роз'єднати кульки тут. Хтось їх з'єднав. І все, ми будемо починати святкувати. Так, роз'єдную кульки.
Вони самі з'єднуються.
А, окей. У нас тут чіпси на столі, піца гріється, розігрівається, пепсі. Ну і Мелічка, Мелічка наша готова.
Мель готовий?
Моє сонечко. Ну хто такий гарний?
Самый главный гость программы. Скажи, сейчас с дедом как сядем, как, как накатим, правда, Зайчик?
Що таке, дід? Ти не підлизуйся, не підлизуйся, діда.
А ну, а ну разберись с бабушкой.
Я в центрі внимания. А ну, attention.
Так, Джейсон разбирается.
Attention, attention.
Ой, ой.
Ой, ти боже мой.
Тому все, гріється піца і ми починаємо.
О, давай, сюда.
Головний, головний гість програми цієї, цього дня вже тут.
Джейсон.
Бабушка.
Джейсон. Джейсон, моє сонечко. Все, смачного нам.
Джейсон!
Віан Джейсон.
Bonne fête, Jason! Bonne fête, Jason! Bonne fête, bonne fête, bonne fête, Jason!
Давай, давай. Давай, дуй, давай.
Я подмуш, суфля.
Давай, давай, давай. Ура, браво!
Ну от і все. Ми відсвяткували день народження Джейсончика. Е, Майлічка вже спадки хоче. М-м, моє сонечко маленьке. Е, Джейсону дуже сподобався декор, дуже сподобались кульки, трактора. <clears throat> І він вже, він весь вечір бігав з цими тракторами, з цими кульками. Е, тому я задоволена, моя дитина щаслива. О, мама тут є. Мама повернулась. Тому всі задоволені. Майлька засипає. Всі задоволені, було смачно, піца була дуже смачна.
Все було
Е, так, пройшло навіть краще, ніж я очікувала, тому... Але головне, що Джейсон щасливий.
Да, тоді чекаємо наступного року.
Чекаємо наступного. Мальчик перший буде.
Ну да.
Тепер в мене є два рази в рік святкувати найкращі дні народження моїх діточок.
Ну да.
Тому в нас все добре. Я надіюсь, у вас також все добре. Я вам бажаю всього найкращого. Випущу цей влог якнайшвидше. Я знаю, ви хочете побачити, як пройшов день народження Джейсончика.
Боже, яке красиве. Наше сонечко моє.
Ручку, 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 будь ласка.
Селючечка моя. Ось моя.
Вона ж так швидко проходить.
Таке колоське, боже.
Спить на мамі.
Обожаю.
Стовпчиком.
Обожаю, мій зайчик.
А як він пахне.
Угу.
Моє сонечко. А, я вночі, в мене на ліжку, е, над ліжком, точніше, є фотографії з новонародженого Джейсона з фотосесії, я якось вже вставляла в своє відео. І цієї ночі я так розумію, що вже Джейсону чотири рочки. І я так само тримала Маеля вночі і сижу, плачу. <laughs> Думаю, боже, як швидко пройшов час. А зараз в мене дежавю, тому що Джейсон і Маель дуже схожі, коли вони дітки. Правда, Маель він трошки більший, але на лиці те саме. Я так дивлюсь на ці фотографії і думаю, боже, зараз я живу це вдруге, але ж час так швидко йде, і скоро Мелька буде такий дорослий. Тому я сиділа так і насолоджувалась цією кожною секундою. Ох. Мами курочки мене поймуть, <laughs> бо я така мама квочка, це просто капець. Ну все, на цьому вже точно пока. <laughs> Я цілую вас і обіймаю. Пока-пока.